В цьому відео ми розберемо з вами, як пройти тест у вигляді Google форми. Наприклад, у вас є посилання на Google форму в Google класі, як у нас з вами на інформатиці. Натискаємо на Google форму і обов'язково перед тим, як почати щось робити, ви повинні перевірити, чи є у вас введений корпоративний аккаунт. У нас він має символи onvk13.net, доменну частину, тому ми можемо цей тест відкрити і пройти. В налаштуваннях тесту стоїть, що його можуть пройти тільки ті, хто є в корпоративної мережі нашої школи. Давайте подивимося на цей тест. Це приклад тесту для того, щоб ми з вами розібрали, які є можливості, які є варіанти заповнення цього тесту. На першій частині у вас є два запитання. Оберіть свій клас. Таке запитання може бути, і вам потрібно просто вибрати назву вашого класу. Наприклад, зараз це буде 5 С. Далі треба ввести свої прізвище та ім'я. Прошу уважно читати завдання, те, що вам потрібно зробити. Ввести першим своє прізвище, так і робите. Прізвище, а потім ім'я. Відповідно, ви вводите своє прізвище і своє ім'я. Якщо на якесь питання ви не відповісте, то ваша форма, а зараз ми бачимо, що форма складена таким чином, що тут є обов'язкові поля. Обов'язкові поля позначаються ось такою червоною зірочкою. Якщо ми не заповнимо якесь поле, то наша форма не піде далі. Наприклад, я не ввела прізвище та ім'я, хочу натиснути далі, але мене система не пускає. Так, мені потрібно обов'язково ввести ці дані. Після того, як я ввела, натискаємо кнопочку «Далі». І які тут є питання? Дивіться, в питанні, де ви бачите у відповідях кружечки, це означає, що відповідь може бути тільки одна. Наприклад, обери правильний приклад. 2 плюс 7 – 9, і це дійсно так, тому я обираю цю відповідь. Більше правильної відповіді більше не може бути. Подивіться, бачите, система мені дає можливість виконати вибір тільки один раз. Друге питання. Обери математичні знаки. Тут є перелік якихось значків і є коло них квадратики. Що означає квадратик? Квадратик означає, що варіантів відповіді може бути декілька, більше ніж один. Може бути 1, 2, 3, 4 або всі. В даному випадку 6. Давайте подивимося, що за запитання. Математичні знаки треба обрати, плюс, мінус, ділення. Да? Всі інші – це не знаки математичні. Поїхали далі. Наступний вид запитання. Коли вам потрібно встановити відповідність, в даному випадку між прикладом та його відповіддю. Давайте спробуємо подивитися. 10 мінус 2 буде 8, відповідаємо 8. Ми пам'ятаємо, що таке кружечок. Кружечок означає те, що відповіді не може бути 2.
Одна відповідь. 8 плюс 4 – це 12. 5 плюс 6, наприклад, ми подумали, що це також 8. Чи можемо ми натиснути тут 8? Ми це можемо зробити, але система нас не пустить далі. Вона говорить, що треба вибрати лише по одній відповіді на стовпець. Тобто 5 плюс 6 – це 11. Система нам дозволяє йти далі. Наступний вид запитання – напишіть скорочену назву персонального комп'ютера. Відповідь – це дві великі літери. Ви бачите, що тут немає вибору, вам потрібно просто вписати відповідь. З цими питаннями будьте уважні, тому що тут потрібно записати відповідь правильно і з тими параметрами, які у вас вказані. Тобто це дві великі літери. Да? Вписуємо ПК, думаю, всі знають. І ми готові. Можемо перевірити правильність виконання, що в нас все заповнено, ми перевірили, що це все вірно, краще це зробити. І потім надсилаємо відповідь. Обов'язково відповіддю на це натискання повинно бути повідомлення, вашу відповідь було записано або щось схоже на це. Це вже залежить від того, як вчитель оформив ваш тест. Які можуть бути проблеми при проходженні такого тесту? Так як у нас налаштування тесту стоїть таким чином, що потрібно користуватися саме корпоративним аккаунтом, то ваше посилання на цю форму, воно може не відкритися. Наприклад, я зараз візьму своє це посилання, скопіюю і відкрию його в іншому вікні, в якому я не в корпоративному аккаунті. Ви бачите, в мене тут Gmail, особиста моя пошта. І мені оповіщає система про те, що потрібен дозвіл. Цю форму можуть переглядати лише користувачі з організації, до якої належить її власник. Це корпоративна наша організація, наша школа. Якщо ви вважаєте, що сталася помилка, зв'яжіться з власником форми. Ну, помилка не сталася, просто у нас заведений зараз не той аккаунт. Що треба зробити, щоб його змінити? Натискаєте на кнопочку «Докладніше». Частіше за все така проблема відбувається, коли ви виконуєте тест на телефоні, на смартфоні або на планшеті. У нас з'явилася можливість змінити ваш профіль. Можете додати свій аккаунт, якщо його немає ще в переліку. Якщо він в переліку вже є, просто його обираєте і оновлюєте сторінку і проходите цей тест. Нічого такого складного немає. Але якщо і такий варіант вам не під силу, тобто ви не можете його виконати, що ж тоді робити? Невже не проходити тест? Ні, тест потрібно пройти, і в такому варіанті у вас є третій спосіб. Третій спосіб точно вам спрацює. Ви копіюєте своє посилання. Як скопіювати посилання? Викликаємо контекстне меню. Правою кнопкою миші натискаємо на посилання І відмічаємо «Копіювати адресу посилання». Ваша адреса посилання скопійована. Ви йдете, наприклад, в Viber-групу, або в месенджер, або в Telegram, де ви спілкуєтесь з рідними, з якими ви проживаєте. Це може бути мама, тато, може бути старший брат або сестра. В них, напевно, що є телефон, і в цьому телефоні буде можливість зробити ці всі маніпуляції. Напевно, що в вашому телефоні стоїть батьківський контроль, який не дозволяє вам вибрати ваш корпоративний аккаунт. Такі проблеми, на жаль, існують. Тому це посилання відсилаєте комусь із дорослих і просите їх смартфон для того, щоб пройти цей тест. Не забудьте, що ваші корпоративні дані вам для цього будуть потрібні, тому майте їх десь перед очима, щоб ви могли ввести. Успіхів вам, я надіюся, що все у вас вийде.